Всім привіт! З вами канал Топ Кіно Кілер, і сьогодні я розповім про десять кіношедеврів британського режисера Гая Річі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та насолоджуйтесь переглядом. Поїхали! Рок-н-рольщик. Кримінальна комедія дві тисячі восьмого року. Два запеклих злочинця, олігарх Юрій Омович і кримінальний авторитет Ленні Коулу, вирішують провернути спільну справу. Омович повинен заплатити Коулу сім мільйонів за дозвіл на будівництво стадіону, оскільки у останнього є потрібні зв'язки. До закінчення угоди олігарх віддає Ленні свою щасливу картину. Щоб уникнути проблем з податковою, Омович звертається до бухгалтера Стелли. Вона, дізнавшись про угоду, наймає зграю на чолі з Раз-два, щоб вкрасти гроші, які будуть транспортуватися. Паралельно з цією справою думки бандитів зграї зайняті пошуком стукача, який час від часу їх закладає, і улагоджуванням давніх проблем з Ленні. Відносини Ленні і Омовича ускладнюються. Син Ленні, рок-зірка Джонні Фунт, краде щасливу картину і пропадає з нею. Поступово всі герої виявляються пов'язані найрізноманітнішими відносинами, після з'ясування яких вижити всім точно не вдасться. Король Артур. Легенда меча. Фільм дві тисячі сімнадцятого року та дебют Гая Річі в жанрі фентезі. Молодий Артур керує бандою, що промишляє в провулках Лондініуму. Разом зі своїми людьми герой контролює кілька районів міста, захищаючи їхнє населення від звірств, які творить король. Крім цього, Артур промишляє дрібним розбоєм, бійками та пограбуванням, не підозрюючи, для якого життя він був народжений. Проте все змінюється, коли до його рук потрапляє легендарний меч Екскалібур. Миттєво викликавши магічну силу Екскалібура, Артур змушений змінитися та ухвалити кілька важких рішень. Він зустрічає загадкову дівчину на ім'я Гвіневер, а також приєднується до руху опору. Тепер доля всієї Англії перебуває в його руках, адже Артур має не тільки побороти своїх внутрішніх демонів, а й об'єднати навколо себе народ, щоб повалити зловісного мага-тирана Вортігерна і повернути трон, що належить йому по праву народження.
Шерлок Холмс – детективний бойовик, в основі якого лежать твори Артура Конан Дойля про Шерлока Холмса. За сюжетом талановитий детектив передбачає та зупиняє ритуальне вбивство беззахисної дівчини. Злочинці арештовані, а їх ватажком виявляється лорд Блеквуд, аристократ, масон та впливовий політик. Негідника чекає шибениця. Добрий доктор Ватсон особисто фіксує смерть лиходія. Та на наступний день могила виявляється порожня, а нібито повішений лорд, як ні в чому не бувало, знову плете інтриги в аристократичному світі Лондону. Невдовзі виявляється, що Шерлок та Ватсон втягнуті у боротьбу зі змовою, результат якої визначить долю всієї Англії. Сюжет фільму майже не має нічого спільного з оригінальною історією, та при перегляді ви отримаєте не менше задоволення, ніж від прочитання видатного твору письменника Конан Дойля. Агенти Анкл – комедійний шпигунський фільм дві тисячі п'ятнадцятого року, створений на основі одноіменного серіалу. Дія представленої кінокартини розгортається безпосередньо в період тієї самої холодної війни. У самому епіцентрі неординарного сюжету будуть перебувати два агенти, які, здавалося б, повністю суперечать своїм світоглядам і принципам. Один з них – ставленик Це Ер У, а другий – Ка Де Бе. У цей період вся планета трепетно спостерігає за конфліктом, що стався між С Ш А і Ес Ер Ес Ер. Здавалося, що ж може бути ще страшнішим? Але в дійсності в ці події ще вливається якесь міжнародне злочинне угрупування, що прямо впливає на і без того дестабілізовану обстановку та крихкий баланс між наддержавами. Члени цієї організації – справжні послідовники нацистської ідеології, яким все ж таки вдалося розробити та зібрати бомбу ядерного зразка, що в разі використання може привести прямо до найбільшої катастрофи світових масштабів. Об'єднуючи свої зусилля, кіногерої, попри свої розбіжності і політичні погляди, беруться за справу, щоб запобігти цій страшній загрозі і, хоч би як хвацько це не прозвучало, беруться за порятунок цілого світу.
Гнів людський. Фільм дві тисячі двадцять першого року, заснований на французькому фільмі «Інкасатор» дві тисячі четвертого року. Патрік Хілл недавно влаштувався на роботу охоронцем в компанію «Фортіко», чий парк вантажівок перевозить мільйони доларів готівкою по Лос-Анджелесу. Колеги вітають новобранця шквалом глузувань. Начальник також не дуже вражений послужним списком свого нового працівника. Він здається абсолютно нездатний на жорсткі дії, які можуть знадобитися в певних ситуаціях, зокрема в разі необхідності зупинити потенційних грабіжників. Так відбувається до тих пір, поки Ейч, як вони його називають, не дивує їх усіх, самотужки зірвавши спробу пограбування, спокійно стріляючи кожному з нападників в голову, замість того, щоб дотримуватись протоколу. Він соромить товаришів по роботі Буллета і менш досвідченого Дейва, а його начальник Террі підозрює, що у нового співробітника щось є в рукаві. По діях героя Стетхема стає зрозуміло, що в цій людині є щось більше, ніж всі думали з самого початку. У його минулому є подія, яка спонукала його взятися за цю роботу, і ніщо не завадить йому досягти своїх цілей. Здається, він жадає помсти, але хто його мета? Про це ми і дізнаємось в цьому бойовику режисера Гая Річі. Шерлок Холмс. Гра тіней. Детективний фільм дві тисячі одинадцятого року та продовження стрічки «Шерлок Холмс» дві тисячі дев'ятого року. Шерлок Холмс знову береться за справу після того, як трапляється серія терактів у Відні і Страсбурзі, які, на думку уряду, влаштували анархісти. До всього іншого, в Європі відбувається серія вбивств, які збоку здаються ніяк не пов'язаними між собою. Однак Холмса не так просто провести, і, вивчивши всі докази, він розуміє, що це справа рук професора Моріарті, злого генія і його давнього ворога. Доктор Ватсон тільки одружився і дуже цьому радий, він більше не бажає брати участь в справах свого друга-детектива. Однак завдяки збігу обставин вони все ж об'єднують свої зусилля і відправляються на пошуки Моріарті, щоб зруйнувати підступні плани злого професора.
Великий куш. Чорна комедія двохтисячного року та другий фільм в кар'єрі режисера, який багатьма кінокритиками вважається кращою стрічкою режисера та займає сто дев'ятнадцяту позицію в списку ай ем ді бі. Великі гроші можна вважати синонімом великих проблем. Це правило цілком співвідноситься із великими дорогоцінними каменями. А діамант, який довірили перевозити незграбі Френку, дуже великий. На жаль Френка, про його вантаж дізналися сторонні особи, що не проти отримати камінь у свої руки. А у кур'єра проблема з азартними іграми, що робить Френка легкою здобиччю. Камінь цей, по всій видимості, має негативну ауру, тому що весь час притягує до себе сумнівних людей. Компанія мисливців за коштовністю зростає пропорційно часу, який пройшов з моменту пропажі, і все більше людей виявляють себе втягнутими в цю божевільну гонку, нагороду в якій для багатьох може стати смерть. Але незважаючи на ризик, в цій боротьбі беруть участь всі – круті кримінальні боси і останні шістки. Та кому дістанеться головний приз? Джентельмени. Кримінальна комедія за власним сценарієм Річі знайомить глядача з персонажем Меттью МакКонахі Мікі Пірсоном. Мікі – емігрант з США, випускник Оксфорду, який використав свій розум на створення власної бізнес-імперії. Виробництво та продаж марихуани дозволяють йому швидко вибудувати статус вагомого бізнесмена та стати одним з основних гравців тіньового світу Британії. Однак, коли він вирішує продати свій бізнес впливовому клану з США, на його шляху з'являється купа неприємних обставин та декілька кримінальних елементів, які не дадуть спокійно втілити план Мікі в життя. Вся історія прикрашена британським гумором, фірмовим екшеном та шикарними діалогами, які ще довго будуть цитувати фанати режисера. Якщо жанр кримінальна комедія ваш улюблений, цей фільм обов'язковий до вашого перегляду, адже це еталон даного жанру в кіно.
Карти, гроші й два стволи. Дебютний фільм режисера, який вважається класикою жанру кримінальна комедія. Четвірка хлопців мріє про великі заробітки, та так, щоб не довелося при цьому докладати надмірних зусиль. А досягти цього можна лише нечесним шляхом, і кожен з них заробляє так, як може. Ед, наприклад, професійний гравець, у нього справжній талант, і програє він дуже рідко. Бейкон і Том зайняті різними незаконними справами і намагаються при цьому не переходити межі, за якою лежать серйозні злочини. Мило не поділяє їх поглядів, але теж не проти отримати швидкий прибуток. І вихід друзям бачиться в великій грі, яку влаштовує місцевий кримінальний король Гаррі Топор. Тут високі ставки, які в разі перемоги обернуться багатством. Але Гаррі не був би настільки впливовий і багатий, якби звик програвати. Чи не сталося такого і сьогодні, а друзям тепер потрібно терміново шукати гроші, тому що борг сокири все одно, що вирок. І якщо не віддати його вчасно, життя перетвориться на пекло, яке, втім, триватиме недовго. Револьвер. Кримінальний фільм дві тисячі п'ятого року, що розповідає історію колишнього ув'язненого Джейка Гріна. Кілька років тому суд засудив його до семи років позбавлення волі за звинуваченням в організації підпільних азартних ігор, справжнім ініціатором яких був злочинний бос Мак. Саме він, пригрозивши Джейку вбивством близьких, змусив його взяти всю вину на себе. Залишеному за ґратами за безпідставним звинуваченням Гріну в колонії було лише два варіанти – чотирнадцять років в загальній камері або сім в одиночці. Джейк вибрав останній. Але, як не дивно, тюремні дні без співкамерників не тільки припали йому до вподоби, а й обернулися для нього неабиякою користю. Сусіди по коридору, майстри шахів за однією стіною і неперевершений шулер за іншою, дали Джейкобу безліч цінних знань про те, як правильно і без ризику розвести людину абсолютно в будь-якій азартній грі. Універсальна форма успіху, придумана майстрами-рецидивістами, чий діалог протягом останніх семи років був чи не єдиним, що доводилось чути Гріну, міцно закріпилася в його пам'яті. І нарешті довгоочікувана свобода. Джейк виходить з в'язниці і вирішує повернутися в рідне місто, щоб помститися Макові, до ниточки обкрутивши кримінального авторитета. Знаючи формулу, він зможе зробити це за дві секунди, але чи вдасться йому уникнути можливих наслідків обдурення?
На сьогодні це все. Обов'язково перегляньте фільми Гая Річі, адже це приклад крутого гумору, динамічного монтажу та оригінальності сюжету, вчасності діалогів і непередбачуваних подій. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та залишайте коментар під відео. Ми переможемо!